Привіт! Ох, це відчуття, коли розпаковуєш нову швейну машинку Brother. Правда ж неймовірно? Давайте разом крок за кроком розберемося з усіма основами. Обіцяю, це буде просто, і вже сьогодні можна буде зробити перший шов.
Звісно, нова техніка – це і захопливо, і, можливо, трошки лячно. Стільки всього, але не варто хвилюватися. Ми тут, щоб перетворити все це на просту і зрозумілу пригоду. Ну що, готові? Починаємо!
Так от, з чого почати? А почнемо з найперших кроків. Перед тим, як шити, треба ж познайомитись із машинкою ближче. Подивимось на кілька головних деталей і, звісно, під'єднаємо її до мережі.
Ось вона, наша помічниця. Не треба намагатися запам'ятати все і відразу. Зараз нам потрібні лише три, всього три ключові штуки, щоб впевнено стартувати.
І ось вони. Перший – це диск вибору шаблону. Цим коліщатком ми вибираємо, яким буде шов – прямий, а може зигзаг. Все тут. Далі маховик. Це велике колесо збоку. Ним можна вручну, дуже повільно, підняти або опустити голку. Суперзручно, коли тільки вчишся. І третій – важіль притискної лапки. Він опускає таку маленьку лапку, яка тримає тканину на місці. Бачите? Нічого складного, все дуже логічно.
А тепер увага! Це, мабуть, найважливіше правило. Запам'ятайте, маховик крутимо завжди на себе, тобто проти годинникової стрілки. Ніколи, чуєте, ніколи не крутіть його від себе. Це просто золоте правило, щоб машинка служила довго і щасливо.
Добре, тепер давайте дамо їй трохи енергії. Все просто. Спочатку штекер від педалі вставляємо в роз'єм на самій машинці, потім вилку в розетку і останнє – клац. Вмикаємо перемикач живлення, він зазвичай збоку. О, світло загорілося! Супер! Рухаємось далі.
Так, кожен, абсолютно кожен шовчик, який робить машинка, складається з двох ниток. Одна йде зверху, а інша знизу. І от якраз з нижньої ми й почнемо. Для неї нам треба намотати нитку на таку маленьку котушечку. Її називають бобіна або ще кажуть шпулька.
Отже, що ж це за звір такий ця бобіна? А це всього-навсього маленька котушка, зазвичай пластикова. Саме на неї ми намотуємо нитку, яка потім буде подаватися знизу. І саме завдяки їй виходить той самий міцний і красивий шов. На машинці, до речі, є зручні цифри і стрілочки-підказки, але давайте все пройдемо разом. Отже, крок номер 1. Ставимо велику котушку з нитками ось сюди, на спеціальну шпильку. Друге. Обводимо нитку навколо оцього сріблястого диска, він відповідає за натяг. Третє. Беремо нашу порожню бобіну і протягуємо кінчик нитки зсередини назовні через дірочку. І нарешті надягаємо бобіну на штир для намотування і клац, зсуваємо його праворуч.
А тепер магія! Притримуючи кінчик нитки, легенько натискаємо на педаль.
Машинка починає сама намотувати нитку. І не хвилюйтеся, що намотаєте забагато. Коли бобіна заповниться, вона просто перестане крутитися так швидко. Розумна техніка, правда ж?
Тепер нашу намотану бобіну треба встановити на місце. Знімаємо прозору кришечку біля голки, вставляємо бобіну всередину, і тут є важливий нюанс – нитка має йти проти годинникової стрілки. Далі ведемо її по спеціальному прорізу, і в кінці там є маленький ніж, який сам відріже зайве. Клац, закриваємо кришку. Все, з нижньою ниткою розібралися.
Так, половина справи зроблена, нижня нитка на місці. Тепер залишилася верхня. Це здається складним, але насправді ні. Знову ж таки, на машинці є всі потрібні нам цифри і стрілочки.
Стоп! Перед тим, як почати, є одна дуже важлива дія. Пам'ятаєте маховик? Крутимо його на себе, щоб голка піднялася у найвище положення. Це обов'язково. Так ми побачимо всі потрібні нам гачки і важелі для нитки.
А тепер просто йдемо за маршрутом, який намальований прямо на корпусі. Проводимо нитку через перший гачок, потім ведемо її вниз по прорізу, потім знову вгору, там підчіплюємо за такий металевий важіль, що рухається, і знову вниз, прямо до голки. Це як гра «З'єднай крапки», тільки з ниткою.
Ну і фінальний акорд – заправити нитку у вушко голки. Тут теж є правило – завжди спереду назад. У багатьох машинок є така класна штука – автоматичний нитковдівач. Якщо є – супер, якщо ні – не біда, це можна легко зробити і вручну.
От і все, нитки заправлені, машинка готова. Настає той самий момент, найприємніший. Час зробити перший в житті стібок. Це ж справжня магія, погодьтеся.
Так, давайте на секунду перевіримо. Верхня нитка є? Є. Нижня на місці? Так. Машинка ввімкнена. Ну що, відчуваєте цей приємний мандраж? Тоді поїхали!
Беремо будь-який шматочок тканини. Кладемо його під притискну лапку. Опускаємо важіль, щоб лапка опустилась і притиснула тканину. А тепер дуже-дуже плавно і ніжно натискаємо на педаль. І подивіться, що відбувається в цей момент. Голка йде вниз, підхоплює там всередині ниточку з нашої бобіни, витягує її нагору і переплітає з верхньою ниткою. Ось так і народжується стібок. Все, виявляється, так просто.
А ну ж бо подивіться, перший шов, рівненький, красивий, це вийшло. Перший найважливіший крок у світ шиття зроблено, і це було зовсім не страшно, правда?
Ну от, тепер, коли основи відомі, перед нами відкривається цілий світ. Можна щось підремонтувати, пошити декоративну подушку, а може з часом і цілу сукню. Як думаєте, що першим вийде з-під голки саме у вас? Цікаво ж?